Я пізнаю світ, тиждень 29, урок 257, мандрівка Україною, сторінка 18. Тема нашого уроку – подорож до музеїв Києва. На початку уроку заспіваємо пісню «Мандрівка Україною» і переглянемо відеофрагмент.
На Дніпрі широкім Київщина славна, тут полянські села існували здавна, і найстарше місто Київ історичний, Золоті ворота і Софія вічна.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Пригадаємо вивчене на попередньому уроці, а саме пригадаємо туристичний маршрут Києвом та Київською областю. Установимо відповідність між поняттями. Отже, ліворуч Софійський собор, Печерський монастир, Золоті ворота, Змієві вали, Національний музей у селищі Пирогів, Олександрія у місті Біла Церква, Андріївська церква, Маріїнський палац у місті Київ. І праворуч Дендропарк, Русь Україна, стиль бароко, українська дерев'яна архітектура.
Оксана Васильівна, а можна сказати? Ми були в Національному музею селища Пирогів.
Чудово. Так, отже, встановлюємо відповідність. Софійський собор, Печерський монастир, Золоті ворота, Змієві вали. З чим ми поєднаємо?
Русь Україна.
Так, Русь Україна, поєднали. Національний музей у селищі Пирогів. Що там представлено?
Українська дерев'яна архітектура.
Так. Олександрія у місті Біла Церква.
Дендропарк.
Це дендропарк.
Дендропарк.
І Андріївська церква, Маріїнський палац,
Стиль бароко.
Стиль бароко.
бароко. Так, пишнота, прикраси пригадалися. Чудово, молодці, все ви гарно знаєте, рухаємося з вами далі. Прочитаємо інформацію. Вся ця інформація правдива, але ви собі позначаєте те, що вам було відомо, ви ставите плюс, а те, що ви ще не знали і не знаєте, ставите мінус, тобто є над чим працювати. Так, читаємо і позначаємо. Прошу прочитати все це Лізу. Будь ласка, Лізо.
Музей – це заклад, призначений для вивчення і збереження пам'яток природи, матеріальної і духовної культури та долучення громадян до надбань історико-культурної спадщини.
Далі експонат Кирило читає.
Експонат. Експонат. Предмет, виставлений для огляду в музеї або на виставці.
Добре. Наступне Софія прочитає.
Зараз мікрофон тільки включила. Колекція – це зібрання однорідних предметів, що мають науковий, художній, історичний інтерес, наприклад, колекція монет.
Добре. Кіро наступне прочитає. Усі предмети. Кіро, мікрофон.
Всі предмети, якими володіє музей, називають фондом музею.
Фондом музею. Добре. І останнє твердження Матвій прочитає. Щороку. Останнє.
Щороку 18 травня святкують Міжнародний день музеїв. У деяких країнах цього дня проводять Ніч музеїв.
Так, от я пам'ятаю ніч музеїв у Маріуполі. Це дуже-дуже запам'яталась чомусь мені ця подія, але дату не запам'ятала, чи то було дійсно 18 травня, чи такий захід проводився приурочений до чогось іншого. Так, отже, позначили, що вам було відомо, що ви для себе ще там позначили як мінус, тобто треба дізнатися більше. Ось мій мінус був 18 травня, святкують Міжнародний день музеїв.
Те ж саме.
Тепер я це запам'ятала і ще додатково про це і прочитала.
Опрацюємо наступну схему. Які ж є види музеїв? Подивіться, музеї є такі: археологічні, природні, літературні, технічні, краєзнавчі, етнографічні, меморіальні, мистецькі, художні, історичні. Чи доводилося вам бувати в музеях?
Говорится, у нас это было, как сказать, экскурсия.
Так, так. До якого музею, не пам'ятаєш, Кіра?
Музей. Не помню, как называется, это же давно было.
Так,
Я колись був в музеї в Києві по динозаврам.
так, можливо.
І в Маріуполі ще був музей один.
Ні, у Маріуполі був не один музей. В Маріуполі був і краєзнавчий музей, і етнографічний музей, і художній теж був.
Я пам'ятаю, що там було поставлено снаружи. Гармата та от статуї людські.
Ну, краєзнавчий музей ти пригадуєш, так. Або етнографічний, там теж була експозиція на вулиці.
Я думаю,
Тобто різні музеї, якщо ви бували, то дуже добре. Ми зараз з вами дізнаємося трішечки більше про кожний із музеїв, але ми сьогодні говоримо про музеї Києва. Розгорніть сторінку 40-42. Прочитаємо про ці музеї. Сторінка 40. Перше – це Національний музей історії України. Так, розгорнули. Що ж ми про Національний музей історії України з вами дізнаємось? Діяльність, чим займаються? Дослідження й експонування пам'яток історії України від найдавніших часів до сьогодення. Фонди музею. Понад 800 тисяч експонатів від доби раннього палеоліту до сьогодення. Археологічні колекції, зброя, монети, стародруки, тобто старі книги, документи, козацькі клейноди, твори живопису, скульптуру і тощо. Тобто це ж, звичайно, не весь список.
Унікальний експонат, який є в цьому музеї, це золота пектораль з кургану Товста могила, датована IV століттям до нашої ери. Це найдорожча ювелірна прикраса України – золота пектораль. Ось ми її з вами бачимо на сторінці 19, так? Прочитаємо і дізнаємось про Національний художній музей України. І ви бачите праворуч відразу і світлина. Так, ви можете читати зі своїх друкованих зошитів, я на екран виводжу. Прочитає про Національний художній музей України. Будь ласка, хочу почути. Люда, прочитай нам, будь ласка, про цей музей. Діяльність.
Національний художній музей України. Діяльність: зберігання і виставлення творів українського живопису, скульптури та іконопису від часів Русі України до сьогодення. Фонди музею – близько 40 тисяч експонатів, серед них картини Миколи Пимоненка і Сергія Васильківського. Унікальні експонати: збірка іконопису
12-го, 9
18-19 століть, портрети козацьких вантажників,
ватажків, 18-го.
ватажків ХХ століття, колекція народних картин «Козак Мамай».
Так, ось так. І на сторінці 41 ви самостійно прочитаєте про Національний науково-природничий музей України та про Національний музей українського народного декоративного мистецтва. Отже, даю вам 2 хвилинки на те, щоб ви самостійно працювали цю інформацію. Будь ласка. Хто читає з екрану, скажете, коли далі гортати.
Так, я розумію, що можна вже до другого перейти. Отже, дізналися. Рухаємося з вами далі. Перегляньмо відеофрагмент.
Цю скриню відкривають дуже рідко. Вага книги 9,3 кілограми, вік 457 років. Пересопницьке Євангеліє. Це найдавніший переклад Біблії староукраїнською мовою. Три книжники писали текст, два художники працювали над оформленням.
І ще також додам, що саме на цьому Пересопницькому Євангелії присягає президент, дає свою присягу президент України. Ось ви побачили цю книгу. Чи запам'ятали ви, скільки їй років? 400,
457.
457.
457. А вага цієї книги
9 кіло, 9,3 кілограма.
9 кілограмів, 300 грамів, я так розумію, 9,3. Да. Ось таке Пересопницьке Євангеліє. Дуже цікава книга, хотілося б хоч раз на неї поглянути, але це скарб України, і я думаю, його дуже рідко дістають, тільки відео можна переглянути. Перевіримо свої знання про мистецтво України. Пригадаємо перечитане, вивчене раніше і дамо відповідь. Отже, золота пектораль – це А. Нагрудна прикраса скіфського царя, Б. Виріб, що носила княгиня Ольга, і В. Оздоба сарматського вождя. Що це таке? Пригадайте, ми з вами колись про це говорили.
Нагрудна прикраса скіфського царя.
Так, це нагрудна прикраса скіфського царя. Правильна відповідь А.
Так, пригадайте імена народних і професійних художників України та назви репродукцій і установіть відповідність. Так, у нас подано тут такі картини. На річці голубка розпустила крила, хоче на землі мира, чумацький ромоданівський шлях і польові квіти, фрагмент. Ну, ось як ви думаєте, хто є авторами кожної з цих картин? Ну, почніть з того, що ви пам'ятаєте.
Пам'ятаю. Нічого не пам'ятаю.
Ви нічого не пам'ятаєте. Ну що ж, тоді я вам допомагаю. В такому разі помічайте, от дивіться, Марія Примаченко. Вона писала свої картини в такому примітивному, казковому стилі. І можна сказатися, да, що розпустила крила, хоче на землі мира.
А, це голубка. Голубка.
Я пам'ятаю,
Я знаю її, але забуваю завжди її стиль.
так. Колись була виставка її робіт в Маріуполі, ще не пам'ятаю, чи в 21-му, чи навіть 21-му, мабуть, році, чи в 20-му. Не пам'ятаю вже в якому році, але були представлені ось її роботи. Ось така у неї примітивна, але дуже гарна манера написання картин.
Там, а найпопулярніше це був про лева картина.
Вони завжди є. Так, правильно, да, була така.
Вона в Києві стояла якраз біля залізниці.
Далі. Далі, Катерина Білокур, це теж художниця з народу, художниця-самоучка. Дуже часто вона малювала квіти. Ось польові квіти – це фрагмент її роботи, це її робота. І Микола Пимоненко, робота на річці. І Сергій Васильківський, Чумацький Ромоданівський шлях.
Чумацький романський шлях.
Насправді ми з вами ці картини вже розглядали, були вони у нас в уроках, але ви просто не запам'ятали. Ну, ось ще раз подивіться, спробуйте запам'ятати. Ці художники відомі в Україні, відомі в усьому світі, їх роботи дуже добре сприймаються, дуже відомі їх роботи, то треба і нам запам'ятати назви цих робіт. Упізнаємо назви народних ремесел і напишемо їх. Отже, Зашифровані, закодовані слова.
Писанка.
Це писанка, так. А як називається ремесло? Ну, зображення писанкарство.
Не знаю.
Розгадати, розшифрувати треба слово. Поміняйте склади місцями, і вийде у вас слово. Писанкарство.
Ткацтво, гончарство.
Так, останнє гончарство, а посередині то
Ткацтво.
ткацтво. Запишіть самостійно ці назви народних ремесел. Писанкарство, ткацтво, гончарство. Пригадаємо теж раніше вивчене, ми про це з вами говорили. Петриківський розпис і Самчиківський розпис.
Петриківський розпис – це де квіти були.
Так, праворуч це Петриківський розпис, так. І
А Самчиківський розпис – це де хата та багато.
ліворуч, так. Ось такий розпис, да. Мають свої особливості, так. Впізнавані і Петриківський розпис, і Самчиківський розпис теж дуже впізнавані. Ось така стиль особливий. І останнє, обери правильну відповідь. Рукописна книга XVI століття, на якій присягає президент України, це
Пересонське є Ангеля.
Євангеліє. Пересопницьке Євангеліє. Правильна відповідь Б. Так. Хвилинка математики. Обчисли, за скільки годин турист огляне 90 тисяч музейних експонатів, якщо затримається біля кожного на одну секунду. 90 тисяч експонатів. Якщо біля кожного затримається на одну секунду, то це буде 90 тисяч секунд. 90 тисяч секунд. Як знайти, скільки це хвилин?
Ну, в одній хвилині скільки секунд?
60
60.
Тож 90 тисяч поділіть на 60. Скільки буде? Нулі скоротіть.
1500.
Буде 1500 хвилин. А тепер дізнаємося, а скільки ж це годин, так? Бо нам треба ж в годинах. 1500 ще поділимо на 60.
на 60.
Так,
25.
годин. 1500 хвилин поділили на 60, буде 25 годин. 25 годин. Подивіться.
Це одна доба і одна година.
Так, це більше, ніж доба. Ось, щоб оглянути 90 тисяч музейних експонатів. І не то, що там оглянути, а на секунду просто затриматися, доби не вистачить. Тож, щоб побувати в музеї, так, одного разу то недостатньо, щоб все добре дізнатися, переглянути.
До 5 разів, а може й 10.
Так. Так, то треба обирати якимись такими локаціями, щоб щось поглянути.
І спавніться йде спочатку.
Так. Рухаємося з вами далі. Вислови припущень. Які фахівці працюють у музеї?
Науковці.
Так, але не піддивляйтеся, що ви можете ще так
Архітектори.
припустити.
Ну,
Екскурсоводи.
Екскурсоводи, так, ще.
археологи.
Ну, археологи скоріше туди матеріали ці доставляють, але працюють вони здебільшого в
Ну, там теж можуть працювати.
полях.
Доглядачі, які доглядають.
Так, ті, хто доглядає, ще хто.
Охоронець.
Охоронці потрібні, так, хто охороняє, ще хто може бути в музеї.
Так.
Ну, от якщо якийсь
Отож, який продає квитки людина.
так, продавці квитків, художники, хтось сказав, які, мабуть, відновлюють ці експонати, да, то називаються реставратори.
Продавець квитків.
Що ж, ми з вами дізнаємося більш детальніше. Дивіться, у музеї є науковець. Науковець досліджує експонат, описує його, готує наукові публікації тощо. Зберігач Відповідає за зберігання та облік музейного фонду. Кліматолог, клімат від слова, визначає умови зберігання експонатів, температура, вологість повітря тощо. І стежить за їх дотриманням. От щоб картини не зіпсувалися, потрібно, щоб була відповідна температура, щоб не перебільшувалась вологість, не була високою у повітрі, щоб не зіпсувалась, то за цим доглядає. Реставратор відновлює первинний вид експоната. Доглядач забезпечує чистоту і збереження експонатів у залі, дотримання відвідувачами правил поведінки. І екскурсовод проводить екскурсію. Ось так. Вправу восьму ви виконаєте самостійно. Попрацюєте як справжні мовознавці, підкреслите в кожному реченні завдання 7 головні члени, виділи речення, які містять однорідні присудки, чим вони різняться між собою, розкажи, коли між однорідними членами речення не ставлять кому. Ну, можливо, пригадайте, коли і ставлять. Отже, позначте собі вправу восьму, виконайте самостійно. І так, підведімо підсумки нашого уроку. Так, які ж музеї Києва ви запам'ятали? Сторінка 40-41, якщо не запам'ятали, то ще раз подивіться і назвіть.
Національний, я пам'ятаю, був Національний науковий природний музей, ще був про декоративне мистецтво, музей історії та музей національний художній.
Художній музей України. Так, добре. І скажіть мені, які фахівці працюють у музеях? Матвій, кого ти запам'ятав? Матвію? Людо, кого ти запам'ятала? Які фахівці працюють у музеях?
Відновлювач, реставролог,
Реставратор. Реставратор.
реставратор, доглядач, екскурсовод, науковець, зберігач, кліматолог.
Так, добре, дуже добре. Отже, на цьому наш урок закінчено. Наступний урок о 17-й ввечері, і не забудьте потім виконати домашнє завдання до цих уроків.